Ось що, дружино, дивлюся я, що справ у тебе по господарству мало, як прийду ввечері з поля, ти вже на печі лежиш без діла, а робленого і не видно. Не те, що я весь день на полі працюю, рук, ніг надвечір не чую, теж відпочити хочу. Завтра ти на поле підеш, там трохи зорати залишилося, впораєшся своїми бабськими силами, а я вдома залишуся, на господарстві. Дружина тільки плечима знизала та хитро посміхнулася. Ай, залишайся, відпочинеш трохи. Справ і справді небагато. Ось слухай, зранку корову подій, на пасовище до пастуха виведи, потім поросят і курей нагодуй, а ще й грубку витопи та борщ в піч постав, крупу на ружку намели, масло збий, а потім відпочивай. Грядку моркви тільки прополи, бо вже заростає. Та за курми дивись, шуліка літає, курчат поцупити може. А я надвечір прийду, сама так і бути корову подою. Чоловік у голові прикинув, справ мало, встигне ще й подрімати до обіду. Оце життя бабське, цілий день нічого можна не робити, а він, бідолаха, у полі горбатиться. Ранок настав. Дружина на поле зібралася, чоловіка розштовхала, мовляв, іди корову доїти. Чоловік очі продер, але в хлів пішов. Дійницю ледве знайшов, а що робити далі, не знає. Чого це дружина воду в ній теплу носила? Казала, що вим'я корові мити. А нащо його мити? Не зима ж, корова на чистому пасовиську. Значить, усе це бабська дурня. Не став вим'я мити, з гріхом навпіл видоїв піввідра та за ворота і виштовхнув рогату. Ще до пасовиська її до пастуха вести. Корова й сама дорогу знає. А ранок ще ранній, спати хочеться. Ось мужик і ліг, все ще встигне до вечора зробити. Прокинувся опівдні. Свині верещать, кури кричать. Ох ти ж, їх годувати треба. Свиням повиїв налив та курям зерна кинув, випустив їх на подвір'я, ай, нехай там черв'яків шукають. А сам пішов піч топити. Що там дружина казала? Борщ в піч поставити? Справ то. У чавунок накришив картоплі та капусти і в піч. Сидить на призбі, тютюном димить, краса! Ось жіноче життя легке, відпочинок суцільний. Однак згадав, що ще треба на ружці крупу намолоти та масло збити. Ех, баба дурна, все окремо робить. І не втямки їй, що можна дві справи відразу робити.
Прив'язав мужик глечик зі сметаною до п'ятої точки. Вона ж весь час ворушиться, сметана сама в масло зіб'ється. І руки вільні, ними можна і жорна крутити на ружці. Стоїть на подвір'ї, крупу меле, булочками трясе, сам своєму розуму радіє. Та дивись, а над двором шуліка кола нарізає, курчат виглядає. Вже одного курча в пазурах несе. Ой, та не біда, курчат по осені рахують, одного не шкода. Але інших треба оберігати. Ну, ловити курчат та за лапки мотузкою в'язати. Добре вийшло. Вони низкою за квочкою бігають, так їх шуліка не потягне. Крупу намолов, про грядку з морквою згадав. Ой, а яку ж траву смикати? Вся однакова, зелена. Та, ось це лобода, це осот, а що оце? Ай, дідько її знає, цю траву. Почав він усе поспіль смикати. А тут знову шуліка летить. Та як схопить перше курча в ланцюжку, у небо підіймається, а за ним на мотузку весь виводок висить. Ринувся чоловік курчат рятувати, через грядку перескочив та послизнувся, п'ятою точкою на землю хряснувся, тільки почув, як глечик зі сметаною брязнув. Туди ж твою, та через коромисло. Вся сметана подвір'ям розлилася. Ото дружина прийде, дорікати стане. Та тільки не до сметани зараз, курчат рятувати треба. А шуліка вже високо підійнявся. Встиг мужик останнього курча схопити, а мотузка розв'язалася, і шуліка весь виводок з собою потягнув. Сидить мужик, за голову схопився. Що він наробив? Нехай би шуліка ще одного поволок, але ж не весь виводок. От недолугий. Така злість мужика взяла. Вирішив він хильнути самогону склянку, щоб душу заспокоїти. Зайшов у хату заначку дістати, а там дим коромислом, борщ в печі згорів вщент. Отут мужик і згадав, що дружина не у вогонь чавунець ставить, а вугілля чекає. Не встиг він видихнути, як чує, метушня якась на городі, ба, та це свині із загону вийшли. Мабуть, він уранці хвіртку ж не зачинив. Вискочив він у город, а там свині з землі сметану жеруть та грядки топчуть. От уже напасть, що робити?
Ох, дружина ж і розізлиться. З гріхом навпіл загнав чоловік свиней у загін, сидить на ганку, думає, що ж дружині сказати. А тут сусід злий заходить у двір і давай на мужика кричати, мовляв, корова сусідська в нього весь город потоптала, капусту зжерла. Мабуть, не дійшла сама до пасовища, та давай по селу шастати без нагляду. Робити нічого. Дістав чоловік заначку та сусіду віддав, щоб той не репетував на все село. А справа вже до ночі, дружина має з поля прийти. Як перед нею тримати звіт? Нічого він за день не зробив. Руйнування одне. Вигадав, взяв ягоди з куща, у сік розчавив та на голову той сік налив, наче кров. Лежить на печі та стогне. Дружина в хату заходить, а він скаржиться. Ой, дружино, горе яке! Вранці тільки я корову подоїв, забігли на подвір'я розбійники, лихі люди, мене по голові вдарили, а самі все подвір'я розорили. Нічого дружина не сказала, пожаліла чоловіка, а сама хитро так усміхалася. Побачила вона й молоко скисле в дійниці, й борщ згорілий в печі, але лаяти не стала. Ну що, любий, завтра ти знову на господарстві залишишся, а мені в поле. А що ти, моя рибонько? Чи я не мужик, чи що? Сам у поле піду. А ти вже рученьки не втомлюй, вдома відпочивай. На тому і вирішили. Багато лиха господар за день накоїв, зате запам'ятається надовго, як жіночу роботу всю чисто профукав недолугий. Ото й послухайте, дорогенькі слухачі, багато з вас подумає, що це казка. Але ні, це справжня історія з життя. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ставте вподобайки.